Піар-агентство, маркетинговий застосунок, репетиторська платформа, електронна комерція. Українська молодь проявляється в усьому. Підтвердження тому шість українців, які потрапили до списку європейського Forbes 30 до 30.
Молоді засновники, лідери та підприємці цьогорічного списку разом зібрали понад 3 мільярди доларів інвестицій, щоб змінити майбутнє Європи та світу. Ми пишаємося тим, що серед них українські бізнесмени, і хотіли б познайомитися з ними ближче, що і зробимо зараз завдяки нашим журналістам.
Шість молодих талановитих українців увійшли до європейського рейтингу Forbes 30 Under 30. Аби потрапити до такого авторитетного списку, треба заснувати успішну корпорацію і, вочевидь, не бути старшим за 30. 29-річний Вадим Синжерецький – один із лідерів у категорії рейтингу «Соціальний вплив». Вадим – співзасновник онлайн-платформи BUKI. Наразі вона є однією з найбільших на ринку приватного репетиторства в Європі. Ніку Тузенку теж 29. Експерти рейтингу назвали його лідером у категорії «Роздрібна торгівля та електронна комерція».
Коли ми розробляли бізнес-модель стартапу Accel Club на платформі Amazon, то вірили, що наш бекграунд математиків дуже допоможе створити успішний проєкт.
Page unicorn BlaBlaCar. So guys knew me like personally, and they just wanted to expand their offering to Bus Street, and this is how our acquisition started.
Ми спеціалізуємось на купівлі, оптимізації та масштабуванні найрізноманітніших брендів, представлених на Amazon.
During my years in Bus4, when
Компанія Ніка Тузенка з'явилася 2021-го і першого ж року залучила в бізнес 170 мільйонів доларів. Нині її офіси відкриті у США та Нідерландах. Аліна Бондаренко, Ярослав і Дмитро Самойлюки – розробники мобільного застосунку, за допомогою якого можна протягом лічених хвилин відкрити веб-магазин. Наразі застосунком користуються понад 8 тисяч підприємців зі Сполучених Штатів, Бразилії та Мексики. Аліну, Дмитра і Ярослава внесли до найкращих у категорії медіа та маркетинг. У цій самій категорії одним із лідерів визнаний 28-річний Дмитро Василенко. Він заснував успішне піар-агентство, яке спеціалізується на фінансових технологіях і банківській справі. Агентство працює на ринках Великої Британії та Сполучених Штатів Америки. Перший список молодих і талановитих був зібраний та представлений на розсуд експертів 2011 року, а вже 2016-го на звання найкращих претендували аж 15 тисяч стартаперів. Однак до рейтингу ввійшли лише 600 із них. Редакторка Крістіна Столер каже, що цього року до європейського Forbes 30 Under 30 обрали 300 найсміливіших молодих лідерів.
Цей рік дуже складний, адже затьмарений кривавою війною в Україні, а ще гострою енергетичною кризою, стрімкою інфляцією та низкою стихійних лих.
But she's still like, she's just beginning to be well known globally. Used to be Italian stuff. So I think we're trying to predict the next big change makers and the next big people.
Проте він не зміг зупинити наймолодших і найдалекоглядніших лідерів Європи.
So, we put the founders of Instagram on before it was the Instagram it is today.
300 засновників бізнесів залучили понад 3 мільярди доларів капіталу.
So it's definitely trying to be prediction as well as honoring the people who are pretty much there.
Це на мільярд доларів більше, ніж 2022 року. Сміливі молоді люди реалізовують сміливі ідеї і цим покращують життя нашої планети.
Like I'm Pelosi and Sydney Sweeney. She's pretty big, people like that. So
Кандидатів рейтингу оцінювали співробітники Forbes і група незалежних суддів-експертів. Окрім доходів та фінансування компаній-претендентів, брали до уваги вплив кандидатів на суспільну думку, масштабність їхнього бізнесу, винахідливість і потенціал.